Питання для всіх, хто дивиться це відео, чи зустрінете ви свою другу половину до кінця року на колоді сімдесят вісім дверей. Так, перша карта, друга карта, третя карта. Це однозначно означає, що ви до кінця року зустрінете свою другу половину. Причому це буде по першій карті чоловік, який шукає таких собі приключень, тобто він не дуже серйозний. І другий чоловік це буде більш молодий, паж кубків. Тобто остання карта, уміреність, вказує на те, що на початку обидві кандидатури не будуть налаштовані серйозно. Тобто це більш такий флірт, якісь такі зустрічі для задоволень.